Переходиш дорогу, тоді подивися наліво, а потім направо і переконайся, що йдеш зеброю на зелене світло. А поки чекаєш, уяви, перші правила дорожнього руху запровадили ще до нашої ери, а зробив це римський правитель Гай Юлій Цезар. Саме він встановив правила руху для возів, колісниць та екіпажів. Тоді навіть були правоохоронці, що нагадували дорожню поліцію, вони стежили за поведінкою водіїв. Але Цезар увійшов в історію не лише через це. Тож запрягаємо колісницю і їдемо дізнаватися, що коїлося в Римській республіці під час її згасання. Щоб зрозуміти, чому Римська республіка занепала, потрібно почати з події, що спричинила це. Здогадуєшся, про що ми? Так, про повстання Спартака. Отже, приблизно сімдесят третього — сімдесят першого року до нашої ери Спартак, який був рабом і гладіатором, створив військо з рабів. Усі вони втекли з Риму, щоби боротися проти влади. І деякий час вони навіть перемагали, але зрештою римляни під командуванням Марка Краса розбили повстанців. Тоді Спартак загинув, а його товаришів розіп'яли біля Апієвої дороги. Так, військо рабів не перемогло, але ці події тоді неабияк розхитали суспільство, тож почалися громадянські чвари. Тоді вплив полководців посилився, тож легіонери корилися лише своєму військовому керівництву, а не владі Риму. Але це не єдині проблеми, що загострилися тоді. Протягом останніх століть Рим завойовував величезні території, звідти возили зерно та інші продукти. Тому римські землероби ставали банкрутами. Тоді вони продавали свої землі великим землевласникам, на яких працювали раби. Ось такий вигляд тоді мала вілла, садиба і територія, де мешкали багаті землевласники. Тут працювали сотні рабів, вони вирощували зерно, виноград, оливки та розводили худобу. Тоді ж дрібні землероби, які втратили землю, поповнювали ряди бідних, плебеїв, тож їх ставало все більше і більше. Як ти оцінюєш таку ситуацію в Римі? Чим це загрожувало державі? Такі проблеми через несправедливий поділ багатства і стрімке збіднення населення можна назвати економічними. Вони спричинили і соціальні проблеми, відносини між багатими, бідними та владою гіршали. Але все це посилювали ще й політичні проблеми. Воєначальники перестали підкорюватися владі, бо вони вважали її неефективною. У Сенаті тоді царювала корупція та інтриги. Тож не дивно, що з'явилися авторитетні військові, які вирішили взяти владу у свої руки.
шістдесятого року до нашої ери три найвпливовіші полководці вирішили об'єднатися, щоб захопити владу та боротися із Сенатом. Це Марк Крас, той, що здолав повстання Спартака, Гней Помпей, авторитетний полководець та політик, і наймолодший із них, але дуже амбітний, Гай Юлій Цезар. Вони вважали, що тогочасна влада республіки не може правильно керувати великою територією держави. Тому наша трійка створила тріумвірат. Це союз трьох впливових полководців, що хочуть захопити владу. Найвидатнішим із них виявився Гай Юлій Цезар. Він завоював чимало територій для Риму і тому хотів правити одноосібно. Він постійно підіймав свій авторитет серед римлян, наприклад, роздавав хліб бідним, фінансував великі свята та грандіозні гладіаторські бої. Проте в історії часто буває, що змовники згодом не можуть домовитися. Тоді Марк Крас загинув у війні із зовнішніми ворогами Риму, а Юлій Цезар і Гней Помпей почали суперничати. Хто ж переміг у цій боротьбі? Зараз дізнаєшся. Гней Помпей змовився із сенатом, що наказав Юлію Цезарю розпустити свої легіони, повернутися із Галії та стати перед судом як бунтівник. Але Цезар і не думав підкорятися. Він узяв один із своїх десяти легіонів, перейшов через річку Рубікон, яка була кордоном між Галією та Італією, і розпочав боротьбу з Гнеєм Помпеєм. Цікаво, що саме так з'явився вираз «перейти Рубікон», тобто зробити щось кардинальне, після чого повернутися назад, відступитися вже неможливо. Отже, на календарі сорок дев'ятий рік до нашої ери. У Римській республіці розпочинається громадянська війна. Юлій Цезар без перешкод увійшов до Риму і став диктатором. Це особа, яка отримує всю повноту влади в державі, часто без обмежень і на тривалий час. У стародавньому Римі диктатора призначали під час великих криз або воєн, і тоді він мав дуже багато впливу. Зрештою, громадянська війна тривала аж чотири роки, протягом яких Цезар розгромив війська Помпея, а ще захопив столицю Єгипту – Олександрію. Він допоміг сісти на трон легендарній цариці Клеопатрі, але Цезар повністю контролював її політику з Риму. У серпні сорок сьомого року до нашої ери Цезар здобув чергову перемогу та надіслав найкоротший в історії звіт до Риму, який став крилатим висловом «Прийшов, побачив, переміг». Після остаточної перемоги Цезар проголосив себе довічним диктатором, що мав абсолютну владу. На головні державні посади він призначив близьких собі людей і так ще більше поширив свій вплив. Одноосібна влада, яку диктатор розділяє лише з друзями, спричиняє дуже великі проблеми в державі і ніколи не має хорошого фіналу. Скоро про це дізнається і Цезар.
Гай Юлій Цезар став консулом Риму, але він отримав і почесний титул імператора. Його надавали полководцю, який здобув великі перемоги. Сенат і народні збори, які вже не мали великого впливу на життя країни, щороку формально обирали Цезаря консулом. Очевидно, що він хотів так правити довго, але Цезар був імператором лише п'ять років. Що ж він встиг зробити за цей час? Цезар провів важливі реформи. Тоді розпочали широку колонізацію Італії, викупляли землі і розселяли там ветеранів та безземельних селян. Це додавало соціальної стабільності та підтримки Цезарю. Також підтримували сільське населення виплатами та розширенням прав. Удосконалювали і систему оподаткування. Цезар зробив так, щоби податки збирали централізовано, а не на місцях. Це допомогло зменшити корупцію. Розпочали карбувати монети, які згодом стали єдиною грошовою одиницею в Римі. На монетах уперше зобразили самого Цезаря. До цього не карбували обличчя живих людей. Тоді ж врегулювали порядок проїзду транспортних засобів та створили вулиці з одностороннім рухом. А ще ухвалили закон проти розкоші, що забороняв носити пурпуровий та фіолетовий одяг і перли. Окрім того, Юлій Цезар створив календар. Юліанський календар запровадили сорок п'ятого року до нашої ери. Цезар створив його, щоб зробити підрахунок днів і років точнішим. Тепер у році було триста шістдесят п'ять днів та один додатковий – двадцять дев'яте лютого кожні чотири роки. Це допомогло впорядкувати дні. Тепер вони відповідали порі року. Так, наприклад, зима завжди починалася в грудні. Цей календар використовували дуже довго, але згодом його замінили точнішим григоріанським, який ми використовуємо і сьогодні. Усі ці нововведення зробили Цезаря популярним серед громадян, але збільшення власних повноважень зводило на нівець республіканські традиції Риму. Цезар прагнув мати контроль над усіма органами влади. Ходили чутки, що він взагалі хоче стати царем Риму, як було колись. І це призвело до трагічного фіналу. Тепер змова виникла проти самого Цезаря. п'ятнадцятого березня сорок четвертого року до нашої ери Цезар прибув на засідання Сенату. Коли він увійшов, змовники кинулися на нього з кинджалами, які ховали під сенаторськими тогами, і так закололи імператора. До речі, сталося це під статуєю Гнея Помпея, якого Цезар не так давно переміг. Є легенда, що Цезар намагався оборонятися, але побачив серед нападників Брута, до якого ставився як до сина. Тоді імператор скрикнув «І ти, Бруте!» і впав мертвим. Диктатора перемогли. Як думаєш, тепер у Римі знову буде стабільність і демократія? Насправді загибель диктатора лише штовхнула Рим до ще більших чвар та війн. Але про це ми розкажемо вже в наступному відео.
Запам'ятай, повстання Спартака, подавлене сімдесятого року до нашої ери, посилило внутрішні проблеми Римської республіки. Землероби продавали свої землі, бо працювати на них було невигідно, а скуповували їх великі землевласники. Тоді багаті ставали ще багатшими, а бідні – ще біднішими. шістдесятого року до нашої ери найвпливовіші полководці Марк Крас, Гней Помпей та Гай Юлій Цезар створили тріумвірат, щоб захопити владу в Римі. Згодом цей союз розпався і до влади прийшов лише Цезар. Він став консулом, диктатором та імператором. Також він проголосив свою довічну владу. Цезар провів низку важливих реформ: земельну – роздав землю селянам, календарну – створив новий календар, грошову – почав карбувати монети зі своїм обличчям. Також він удосконалив податкову реформу, врегулював дорожній рух та заборонив предмети розкоші. Проте необмежена влада Цезаря не подобалася іншим впливовим римлянам. І сорок четвертого року до нашої ери його вбили змовники прямо на засіданні Сенату. Тож Цезар очолював Рим лише п'ять років. Ух, оце так історія! Далі буде ще краще. Тому став уподобайку та підписуйся на наш канал.